Бачити. Знак питання означає, що кожен з вас колись приходить і або перед ним, на жаль, постає питання про його здоров'я, так, якщо він хворіє. Лікарняна каса може вирішити це питання. Ми створені в дві тисячі п'ятому році, і це просто ми робили таку презентацію коротеньку на дві тисячі одинадцятий рік. Що ми хочемо змінити? Ну, і показуємо ми вам такі проблеми, що дороге лікування, ви знаєте, що є дуже дороге лікування. І от такий член лікарняної каси Колобок стоїть, думає, що йому робити з цим от дорогим лікуванням. І от є такий веселий, чубатий, червоними щічками такий член лікарняної каси, який знає, що якщо він захворів, то може отримати кошти за рахунок лікарняної каси. Невчасно надана допомога, теж ви знаєте, що є в нас таке. Знову ж таки, наш чубатий член лікарняної каси знає, що від початку звернення до отримання допомоги цей час буде мінімальним. Застарілі методи діагностики. Ну, ми тут більше говоримо про державні методи лікування, про державні установи, тому що е, більшість із вас все-таки користується державними установами. Так? У нас є така е, угода із діагностичним центром Арніка, в якому ми ну, особ... мінімальні і достатні методи, е, достатній об'єм обстежень ми можемо зробити. Обмежені можливості державної медицини. Ви знаєте, що ви приходите в лікарню чи в поліклініку, та, і ви далі йдете, всі самі купляєте ліки. Ліки дорожчають дуже швидко, що ви навіть, і ми так само лікарі, не помічаємо, як вони скоро дорожчають. От, член лікарняної каси отримує відповідне лікування за кошти лікарняної каси. Некомфортні умови лікування. Колобок попав, має проблему. Член лікарняної каси, згідно угоди з лікарнею, лікується в палатах підвищеного комфорту, і він буде завжди під спостереженням лікаря-експерта лікарняної каси. Великі черги до лікаря. Ну, ми тут написали на дверях сімейний лікар, тому що у нас е, є така дуже велика авантюра на цілу Україну, яка називається сімейна медицина, тому що робиться вона авантюрними методами. І відповідно до процентних же самих, <laughs> до цифр, які говор-, надають наше міністерство, яке надає, у нас більше сімейних амбулаторій створено в містах, а не в селах, на жаль. Член лікарняної каси, який потребує лікування, всі мають телефони лікаря-експерта або мене як голови лікарняної каси, і все вирішується по телефону. Недостатньо часу для спілкування з хворим. Ну, я вам по секрету скажу, що держава нам виділяє для терапевта на одного хворого дванадцять хвилин.
Лікар-експерт приділяє члену лікарняної каси стільки часу, скільки необхідно. Ну, є проблема відсутності реабілітаційних центрів, це так само дуже для нас важливо, тому що е, лікарняна каса розуміє, що вас треба е, ну, не стільки лікувати, скільки оздоровлювати. І це реально, і можливо, і тут немає нічого абсолютно складного, тільки треба, щоб ви знали, де і як ви можете оздоровитися. Неефективно у нас діють профілактичні програми. Тепер ви всі чуєте, що невчасно проведені тендери навіть на закупівлю е, препаратів для щеплень для діток. І ви будете знати, якщо ви хочете знати, ви будете знати, як вам треба що зробити, і отримаєте рекомендації, щоб бути здоровим. От коротенька історія лікарняних кас. На сьогоднішній день в Україні е, вже десь, ну, їх було на позаминулий рік більше двохсот тридцяти, трошки розпалося, їх на сьогоднішній день до ста шістдесяти восьми, ста шістдесяти п'яти, отак. А взагалі лікарняні каси створювалися дуже-дуже давно, ідея така стара. Ми з п'ятого року працюємо. Що це є? Це є членська благодійна організація. Кожна людина, яка має більше вісімнадцяти років, згідно законів України, вона має право стати членом лікарняної каси. Сплачуєте щомісяця п'ятнадцять гривень, або у нас є така можливість, зараз хто хоче із членів лікарняної каси, сплачує тридцять гривень. Фактично більша частина коштів вона виплачується членом лікарняної каси на лікування. От мета створення лікарняної каси – це, звичайно, що захист і збереження здоров'я наших членів. І дуже важливо це розповсюдження, розповсюдження профілактичних програм. Е, гарантовано лікування ліками. Ми не даємо гроші. Ми даємо ліки, угода є з аптекою, і людина отримує ліки, а не гроші. Ну, наприклад, що тут є у нас? Якщо п'ятнадцять гривень щомісяця, з третього місяця після вступу може бути вже сто гривень, з четвертого по шостий сто п'ятдесят, і надалі там у нас є така схемка розроблена так, щоб було, щоб вистачало коштів на лікування. І є, якщо член лікарняної каси не бере допомогу на протязі двох років, ми розробили е, таку, е, надаємо, робимо вітамінопрофілактику до двохсот гривень, там сума може бути, її, як правило, достатньо. І якщо сплачується тридцять гривень щомісяця, так само тут є трошечки інакші суми. Як працює каса здоров'я СТРИЙЩИНА? От, наприклад, ви можете бути здоровим, та ви просто сплачуєте, не приходите до нас, сплачуєте внески хіба. Якщо ви хворієте, ви приходите, лікуєтеся, можете бути благодійником. Є у нас такі люди, які суто з благодійних мотивів сплачують внески, але всі рахуються членами лікарняної каси і вносять членські внески. І активний учасник лікарняної каси, який розповідає про це все.
Член лікарняної каси, якщо захворів, пише заяву, заява подається на правління, розглядається на протязі декількох хвилин, лікар-експерт або я, і потім ми вже вирішуємо практично до, ну, до години часу це гора, навіть менше, ми вирішуємо, яке нам обстеження, лікування потрібне. Ну, тут ми приблизно показали вам, скільки, наприклад, ви платите вісім місяців по п'ятнадцять гривень, так? Ви сплатили сто двадцять гривень, допомогу ви дістаєте на сто дев'яносто дві гривні. Якщо ви сплатили там вісімнадцять місяців, так само ми порахували, ви бачите, що сума завжди є більша майже вдвічі. Майже вдвічі. Так, далі. Ну, наприклад, пацієнт А. Лікування ми не даємо на таке якесь простеньке амбулаторне лікування, а переважно, ну, згідно статуту написано, що це на стаціонарне лікування, стаціонар вдома або стаціонар денний у нас є. От, наприклад, гострий бронхіт такий серйозний. От на, це цьогорічні розрахунки, от людині треба там амоксиклав, синупред, декатилен, респал, мукалтин. Все це вийде йому на двісті чотири гривні. Так? Сплатив він в касу триста сорок п'ять, нічого ще не брав. Так? Ну, от він, йому розраховують суму, що він може взяти на п'ятсот п'ятдесят дві гривні, а отримує двісті чотири, ці решта грошей не пропадають, вони залишаються. При наступному зверненні ця людина все може використати. Так само тут. Може бути більша сума, може бути менша сума, залежно яка, яка патологія і скільки раз людина бере. Обмежуємо. Хронічних хворих ми трошки обмежуємо, тому що вони з'їдають самі свої гроші, щоб вони е, могли потім ще до нас прийти. От що ми маємо? То на дві тисячі дев'ятий рік ми робили витрати на медичну допомогу і е, синя, синя рисочка зверху – це є дохід. З восьмого року більший дохід, тому що ми збільшили внески від семи гривень до п'ятнадцяти, тому що дуже різко виросли ціни на ліки, надзвичайно різко. Ну, вони і цього року дуже виросли, я вам скажу. Деякі препарати подорожчали на п'ятдесят, вісімдесят, а то і на сто і більше відсотків. Просто це все дуже тихенько, дуже тихенько, так аж, аж, аж. Що не встигаєш. Що би ми хотіли? Щоб всі мешканці Стрия були членами ка зе ес, щоб були вчасно оздоровлені. Ну і, звичайно, ми стараємося, так само, як каже Петро, розвивати дружні стосунки, і щоб люди розуміли, що вони е, мають взаємно допомагати один одному. Вступити просто, пишеться заява така за узгодженою формою, подаються основні дані, паспортний, ідентифікаційний код обов'язково. Ну і все. Все, дякую за увагу.